Якщо ваші діти, як і ви, любите моті, давайте готувати їх разом. Для приготування тіста на моті нам знадобиться рисове борошно 100 грамів, 100 грамів цукрової пудри, все об'єдную разом, кукурудзяний крохмаль 10 грамів та 130 грамів водички. Вимішую, тісто повинно бути як на млинці. Після того, як об'єднали масу, відправляємо сюди вершкове масло. Затягуємо плівочкою. Після того, як затягнула плівочкою, роблю проколи. Відправляю в мікрохвильовку на 2 хвилини. 2 хвилини пройшло, обережно користуйтесь рукавичками. Відкриваю не повністю і перемішую. Після того, як перемішали, знову накриваю цією ж плівкою, ще раз ставлю мікрохвильовку на 2 хвилини. Ще пройшло 2 хвилини, дістаю наше тісто. Обережно перемішую. Ось так виглядає заварене тісто на моті. Тепер прикладаю тісто в діжу міксера та буду вимішувати 7-10 хвилин. Тісто наше вже готове. Для роботи з тістом на моті нам знадобляться обов'язково вінілові рукавички. Без вінілових рукавичок ви нічого не зробите. Буде все у вас прилипати до рук. Користуюсь ось таким шкребком і знімаю тісто з крюка. Дістаю повністю з діжу міксера. Можу формувати моті. Я планую його забарвити, так як в мене буде начинка манго маракуя, я зроблю тісто жовтого кольору. Воно дуже еластичне, з ним легко працювати. Всі нюанси вам розказала. Поки манго маракуя наші розчиняються, я об'єдную цукор та пектин. На цьому етапі поступово додаємо наш цукор з пектином. Проварюємо хвилинку-дві, вимикаємо і залишаємо, щоб наша начинка повністю вичахла. Охолодженою начинкою будемо заповнювати нашу форму. Тепер відправляємо в морозильну камеру. Желатин заливаю водичкою, відміряю 15 грамів і відставляю його набухатись. Тим часом буду готувати наш крем. Крем-сир, вершки та згущене молоко. Взбиваємо. Крем збили, тепер додаємо набухший желатин. Але перед цим його треба трошки підтопити, бо ви його не об'єднаєте з масою. Відправляю желатин. Давайте формувати наші моті. Ось так от трошки крему. Відправляю сюди начинку і зверху закриваю.